Вирази в задачах НМТ 2024 року. Косінус π на 3. Це можна відразу подивитись таблиці і отримати готову відповідь. Косінус π на 3 дорівнює 1 друга. 1 друга. Але якщо зручніше обирати інтервал через десяткове число, через десятковий дріб, то 1 другу варто записати як 0,5. Наш варіант відповіді В від 0 до 1. 0,5 знаходиться в межах даного інтервалу. Тобто воно більше за 0, менше за одиницю. Якщо важко орієнтуватися, чи попадає число в інтервал, можна відображати на числовій осі. Можна надписати над крапкою з комою, подивитися, що воно більше за ліву межу і менше за праву. Варіант відповіді В. 2π відняти 5. Наближені розрахунки і раціональна відповідь. Замість π підставляємо 3,14. За шкільною програмою достатньо число π знати на рівні округлення до сотих, тобто 3,14. Відняти 5. І всі відповіді НМТ це будуть задовільняти. Навіть 3, 1 і вже буде задовільняти. Але варто взяти по стандарту до сотих. 6,28 відняти 5, 1,28, більше ніж 1, менше ніж 2. Варіант відповіді Г. Логарифм за основою 3 відняти логарифм за основою 3. Я спеціально не озвучую числа логарифму для того, щоб вони не заважали побачити формулу різниці логарифмів. Це буде логарифм за основою 3 π поділити на 3π. Π скорочуємо і отримаємо 1 третя як число логарифма. А основа 3, значить 1 третю треба подати як 3 в мінус першому. Далі, відповідно до формул логарифма, мінус першу степінь можна винести як коефіцієнт наперед перед логарифмом. Залишиться логарифм 3 за основою 3. Це одиниця. Відповідно, наша відповідь – мінус одиниця. Число мінус одиниця присутнє у двох варіантах запропонованих відповідей на межі інтервалів. Але варіант А не включає мінус одиницю, варіант Б починається з мінус одиниці, включаючи її. Тобто наш варіант відповіді Б.